It's a huge honour to have the opportunity to meet Ukrainian soldiers who are being trained here in Britain and will return shortly to the front line.
Для мене величезна честь мати можливість зустрітися тут з українськими солдатами, які проходять підготовку тут, у Великій Британії, і незабаром повернуться на передову.
Today, I'm able to announce two point three billion pounds of support to Ukraine in the form of a loan that will be paid back by the extraordinary profits being made on frozen Russian assets.
Сьогодні я можу оголосити про надання двох мільярдів триста мільйонів фунтів на підтримку України у вигляді кредиту, який буде погашений за рахунок надзвичайного прибутку від заморожених російських активів.
So this will ensure that Russian assets frozen in Europe, that the extraordinary profits on that will be used to help fund the war effort in Ukraine.
Таким чином, це гарантує, що російські активи, заморожені в Європі, будуть використані для фінансування військових дій в Україні.
This is billions of extra pounds that, as a U K Labour government, we're putting into the fight for Ukraine to protect its freedom uh, and its future.
Це мільярди додаткових фунтів, які ми, як лейбористський уряд Великої Британії, вкладаємо в боротьбу за Україну, аби захистити її свободу і майбутнє.
It will allow Ukraine to purchase uh, the range of weapons and systems they need in order to defend their territory and fight for their future.
Це дасть змогу Україні закупити весь спектр зброї та систем, необхідних для захисту своєї території та боротьби за своє майбутнє. У Європі воює тільки одна країна, і це Росія, яка незаконно вторглася в Україну.
There's only one nation waging war in Europe, that's Russia and its illegal invasion of Ukraine.
Путін може зупинити цю війну завтра, відступивши.
Putin could stop this war tomorrow by pulling back.
Тим часом ми зробимо все можливе, щоби підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
In the meantime, we will do everything we can to stand with Ukraine for as long as it takes.